Привіт! А чи замислювався ти над тим, як твої думки, твій ресурсний або нересурсний стан впливають на твоє майбутнє? Фактично, думками сьогодення ти формуєш завтрашній день. Не знаю, чи ти так достеменно думав над цією темою, але я хочу з тобою її розібрати. А саме, як впливає наше мислення на наше майбутнє. Мене звати Ірина Стромецька, я практикуючий психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як з допомогою наших думок ми або формуємо дійсно саме те, до чого ми хочемо дійти, наше приємне майбутнє, наш ідеальний образ, який є в голові в кожного з нас, або навпаки віддаляємося від цього образу і ніби робимо якісь дії, ніби наша поведінка вся спрямована на те, щоб досягти нашої мрії, але все йде шкереберть. Чому саме так відбувається? Психіка взагалі, вона працює дуже специфічно. Наша психіка фокусується, власне, на тому, куди ми направляємо її вектор. Ну, от дивись, дуже просто. Зараз за вікном жовтень і дуже класна природа. Останні дні жовтня, і якраз в природі є всі фарби, якими осінь може похизуватися під іншим, перед іншими порами року. Тому що коли ти виходиш на вулицю, ти бачиш весь спектр яскравих кольорів. Від яскраво-жовтого до вишнево-багряного, до бурячкового. І, звичайно, ще трапляються зелені дерева. І якщо я дам тобі коротеньке завдання, вийди, будь ласка, на вулицю, пройдися хвилин десять і порахуй мені кількість дерев, які вже одягнули вбрання червоно-бурячкового кольору. Так, ти підеш на вулицю, подивишся і прийдеш, напевно, з певною кількістю, з тим числом, яке ти нарахував. І після цього я тобі додам питання. Скажи, будь ласка, а скільки цією твоєю коротенькою мандрівкою тобі зустрілося зелених дерев? Ти на мене подивишся і скажеш: Ірин, ти що? Ти не давав такого завдання? Да. Саме так працює наша з тобою психіка. Ти даєш якесь завдання своїй психіці, і вона вибирає саме той колір, саме ту подію. І ти повністю фокусуєшся на цьому. Все решта випадає з поля зору. Я це настільки чітко бачу на психологічних консультаціях, коли приходить клієнт, ми розбираємо різні моменти, чи це є відносини, чи це є побудова кар'єри, чи це є ем, якісь моменти самореалізації, е, чи це, наприклад, е, якісь травматичні події. І як би я не намагалася клієнту підсвітити рішення легке, гарне, красиве, без надмірної без надмірних зусиль, не потребує якихось великих труднощів, перепон. Клієнт вперто йде своєю дорогою. От він обрав цей шлях, шлях долати перешкоди, шлях бути нещасливим, шлях бути завжди в якихось залежних стосунках. Я зараз говорю такі загальні речі, але вони простежуються майже в кожному клієнтському випадку. І все. І як би ти не підсвічував, якщо людина зосередилась саме на цьому, вона бачить тільки це. І це е, і трагедія, і комедія одночасно. Комедія, тому що насправді психолог намагається це підсвітити і показати, що це можна зробити легше. Просто відійди від цієї ситуації, подивись на неї під іншим кутом. А трагедія людини, що вона не бачить цього і не хоче відчепитися від звичного шляху, від звичних поведінкових реакцій. Але зараз не про це, бо я дуже заглиблююсь в ці психологічні моменти. Зараз про те, як ми можемо допомогти самі собі з допомогою свого мислення. Насправді наші думки працюють аналогічним шляхом. Якщо ми з вами протягом дня бачимо свою недосконалість, свою нецінність, свою меншовартість, свою неуспішність, свою нещасливість, нестачу фінансову, нестачу у нормальних гармонійних відносинах. І ви в кожному наступному моменті будете знову бачити те саме. І тільки від вас залежить, на чому ви зосередитесь. На тому, що у вас вже є, чи на, чи на тому, чого у вас ще немає. Ми насправді звикли зосереджуватись на тому, чого в нас немає. Ну, бо так працював мозок багато, е, десятки тисяч років, так формувалася наша психіка. Людський вид вижив з допомогою е, цього моменту, якого? Е, зосередитись на небезпеці, зосередитись на тому, що може бути щось негативне. Саме тому люди і вижили в цьому світі. Але зараз світ помінявся, і ми з вами, слава Богу, вже не в печері і не ловимо нашого цього мамонта, але психіка працює аналогічно. Ми зосереджуємося на тому, що може давати нам якусь небезпеку. Небезпека може бути різна абсолютно. Ну, якщо ми переведемо на буденну мову сьогодення, це може бути небезпека. В мене відіжмуть бізнес, в мене вкрадуть автомобіль, в мене не буде відносин з цією дівчиною, бо, наприклад, я бачу в нашій компанії друзів, хлопця, який набагато успішніший, мудріший і багатший за мене. Він точно в мене її вкраде.
Банальні приклади, але так воно десь і працює. Розумієш, до чого я? До того, що коли ти відстежуєш ці моменти протягом дня, протягом тижня, протягом місяця, ти е, сам побачиш, наскільки ти віддаляєшся від того ідеального образу, до якого ти хочеш дійти. Фактично, психіка наша працює за принципом контекстної реклами. От коли ти хочеш купити собі щось, наприклад, це буде автомобіль, хай це буде Audi, якась чорненька Audi. Так би обирала, напевно, якась жінка. І ти гортаєш інтернет-сторінки, і ти дивишся автомобіль, ти дивишся, яка саме Audi тобі до вподоби, яка потужність двигуна, ти дивишся історію на Ріо, якщо це автомобіль, який мав попереднього власника, ти дивишся історію, чи вона там не була в аваріях і так далі. І от ти вечір, другий, проходиш, проходить в тебе з пошуком цього автомобіля. І що відбувається в наступні дні три, це точно. Ти вже можеш не шукати Audi. Наприклад, ти шукаєш якусь абсолютно іншу інформацію. Але в маленьких віконечках контекстна реклама буде тобі підтягувати знову ж таки аудіо. Подивись сюди, тут інша цінова політика. Подивись сюди, тут вона в салоні. Подивись сюди, тут іде розпродаж, і тут ти можеш купити цю аудіо за дуже смачною ціною. Так само відбувається і у нас з вами. І ми з вами тоді ходимо по колу. Розумієте, коли ми зосереджуємося на нестачі, на неуспішності, на відсутності своєї цінності, будь-яка ситуація наступна. І ми знову бачимо те саме. І от вам це замкнене коло. Що я хочу тобі запропонувати? Я хочу тобі запропонувати подивитись на свою психіку трошки інакше. І подивитись на своє мислення, зробити його усвідомленим. Бо це от чарівне слово усвідомленість. Що таке усвідомленість мислення? Це коли протягом дня ти дійсно фільтруєш думки, які а, пролітають в твоїй голові. Іноді ти чітко вловлюєш думку, яка тебе гризе. А іноді ти навіть не встиг її вловити, але твій емоційний стан підказує, що ти таки завалився в цю свою нецінність, свою недостатність, в того, що тобі не вистачає, саме в те, чого в тебе ще нема. Але ти так хочеш цього досягти.
Якщо ми візьмемо середньостатистичну людину, то насправді, якщо ми говоримо про її гармонійне більш-менш існування, то кожен з нас, напевно, хоче в першу чергу бути фізично і психічно здоровим. Да? Це один аспект, в якому ми хочемо рухатись. Другий момент. Ми, напевно, хочемо якісь більш-менш нормальні гармонійні відносини мати. Другий напрямок. Третє. Ми все ж таки, напевно, хочемо нормальний фінансовий достаток або розширення наших фінансових можливостей, тому що це відкриває інші можливості в нашому житті. І четверте, ну, я так беру з грубшого, це, напевно, реалізація якась, бо все ж таки ми люди, ми не тварини, і нам важливо щось створити своє і реалізувати в цьому житті. В когось з нас це якась там, я не знаю, вища площина, це служити людству, це створити якісь витвори мистецтва, які сколихнуть душі і серця інших людей. А в когось це, я не знаю, там, створити якусь класну бізнес-ідею, втілити її для того, щоб допомогти людям в чомусь, продати якийсь продукт або послугу. Неважливо. Але я торкнулася основних чотирьох сфер. Тобто це здоров'я фізичне і психічне, це відносини, це фінансовий статок, добробут і реалізація. І от коли протягом дня ти ловиш себе на думках, що в тебе недостатньо в одній з чотирьох тих сфер, і ти цю думку фіксуєш, і ти розумієш, що ти знову і знову завалився в цю нестачу, в цю недостатність, то наступного дня ти можеш трошки зменшити потік тих негативних думок. Дуже багато людей зараз ходять на семінари, вебінари, слухають психологічні контенти, займаються з коучем. Це все прекрасно. Але поки ти сам не візьмеш своє мислення в свої руки, вибачте за такий вислів, але воно так і є, то нічого не буде. Ти можеш займатися з коучем, ти можеш займатися з психологом, ти можеш пройти, я не знаю, два роки індивідуальної терапії. Але якщо ти не поміняєш свій підхід і не поміняєш своє мислення, все буде знову і знову відбуватися по колу. Тому а, я би пропонувала послідкувати за собою. Коли ти завалюєшся, коли ти ковзаєш от в цю нестачу, в цю недостатність. Кожний з нас малює ідеальний образ, куди ми хочемо дійти в тих чотирьох сферах, про які я тільки що сказала. І коли ми бачимо приклад іншої людини, яка вже нібито там, яка фактично демонструє наш цей, нам цей наш ідеальний образ, який ми собі намалювали, а ми ще не там, ми починаємо щось думати в цей момент про себе. І, як правило, в цей момент ми і відчуваємо якусь свою меншовартість, якийсь некомфорт, якусь свою нецінність, якусь свою неможливість бути там відразу. Знову ж таки, якусь нестачу, інтелектуальну, фізичну. Наприклад, я ще не маю там якоїсь такої фігури, якою, якою хочу мати. Або я не маю ще стільки грошей, або я не, або я не настільки гарно говорю, я не можу публічно виступати так само, наприклад, як хтось там з політичних діячів. Да? І ми відразу завалюємось туди. І от один з індикаторів, про який я вже казала, це ви навіть можете не відслідкувати свою думку, але ви побачите це по своєму стану. Вам стане дискомфортно. От від якогось легкого роздратування, що ви ще не там, до якогось такого легенького суму або серйозних таких емоцій, чому я ще не там, чому він має, а я ще ні. І от наша з вами задача основна, це, по-перше, відслідкувати думки, які нас заводять в цей емоційний стан, там, де ми відчуваємо цю свою недостатність. А по-друге, не просто а, промовляти, як папушка сто п'ятдесят разів на день афірмації «я успішна, я багата, я здорова, я прекрасна» і голлівудська красуня, а дійсно відчути це, відчути це хоча б трошки, оцими маленькими кроками. І тут є дуже важливий момент, про який багато психологів не говорять або коучів. Знайдіть в своєму житті, в тих чотирьох сферах, про які я тільки що говорила, все, що у вас є. Ну, насправді у вас є багато. Навіть якщо ви живете в орендованій квартирі, і у вас немає гаража, і біля вашого орендованого буди-, точніше, біля будинку, в якому ви орендуєте квартиру, стоїть явно не Бентлі ваш, а якась інакша машина інакшої марки. Але вона у вас є. Зазирніть в свою шафу, у вас там точно є речі. Зазирніть в свій холодильник, напевно, у вас там є їжа. Ну, можливо, не омари, і, можливо, не червона і чорна ікра, але щось таке там є. І коли ми зосередимо свою увагу на тому, що в нас є, на тому, що в нас вже чогось достатньо, наш внутрішній стан змінюється. І тоді нас, наш фокус уваги починає розширятися на тому, що в нас вже є. Вже цього достатньо. Розумієте, про що я? В мене вже є певна сума грошей. В мене вже є та чи інша освіта, в мене вже є та чи інша робота, в мене вже є ті чи інші кейси, задачі, які я можу виконувати. В мене вже є те або інше в моїх матеріальних статках. В мене вже є якісь відносини.
В мене вже є моя реалізація якась. На якомусь щаблі, на тому, на якому ми зараз, але це вже є. І якщо ми це бачимо і відчуваємо за це вдячність, оце ключове слово вдячність. Я вдячна за те, що в мене вже є. Це і є ваша опора психологічна, від якої ви можете відштовхнутися і рухатись далі. Бо якщо ви цього не бачите, ну це дуже погано, і насправді тоді вам дійсно потрібна консультація психолога. Власне, з тими приходять до психологів, до психотерапевтів, до коучів. І перше, що ми робимо з клієнтом, ми шукаємо ресурс, на якому а, стоїть людина, що є в арсеналі, що є тою опорою психологічною, від якої людина може відштовхнутися. І оце почуття вдячності, воно фактично оця вдячність, яка має йти, да, за те, що ми маємо вже в житті, вона відстежується всюди, починаючи від релігії, якщо ви віруюча людина, і завершуючи, я не знаю, когнітивно-поведінковою терапією, емоційною, гештальт-терапією. Який би напрямок ми не взяли, ми по-любому приходимо до того, що ми шукаємо, що в нас є як ресурс, і за що ми вдячні цьому світу, в цей день, цим людям, тим обставинам і так далі. І якщо ви кожного дня будете зосереджуватись на тому, що ви вже маєте, будете відчувати ту вдячність, ви насправді швидко прийдете без надмірних зусиль, без тих неймовірних перешкод <clears throat> до того, до чого ви прямуєте. А от е, до чого ви прямуєте, ми з вами візьмемо, у нас буде, я зроблю наступне відео, як е, промалювати гарно свою ціль для того, щоб дійсно її досягти. Але сьогодні я, як завжди, хочу дати вам одну з технік, яку ви вже можете зробити самостійно. Той, хто слідкує за моїми відео, ви знаєте, що я дуже часто в своїх відео в кінці даю техніки, які ви зможете зробити самостійно, тому що я свято вірю, що людина взагалі має величезний ресурс для самореалізації, для самовідновлення, для того, щоб відчувати себе більш-менш комфортно і адаптивно без сторонньої допомоги. Так от, що треба зробити? Купіть таки собі нарешті якийсь блокнот, який буде радувати вас. І хай ваша ручка буде сьогодні не паркер з золотим пером, але це така приємна канцелярія, яку вам приємно тримати в руках. І от на одних з перших листочків напишіть, будь ласка, все, що ви хочете мати в тих сферах, які, про які я сказала. Фізичне або психічне здоров'я, А, точніше, не або, а і, тому що одне залежить від другого. Відносини, до яких ви хочете прийти, або, можливо, у вас вже є прекрасні відносини, і тоді ви пишете: Боженька, збережи налаштування цієї реальності, <laughs> яка є на сьогоднішній день. Фінансовий ваш статок, до якого ви прагнете, да, і момент реалізації, куди ви хочете рухатися. Це може бути кар'єра, якщо ви найманий працівник, або це може бути ваш власний бізнес, який ви плануєте відкрити або масштабувати і так далі. Ну і, звичайно, всі ці наші умови, ніяких ні, ніяких ні, а в позитивному, конкретному, бажано з вимірними одиницями. Все те це гарно опишіть в усіх тих чотирьох основних сферах, про які я тільки що сказала. Напишіть, відкладіть, ще раз перечитайте. Якщо те, що ви написали, вас надихає, і перед вами дійсно малюночок той, куди хочеться зайти, оця от картиночка, в яку хочеться зайти і там хочеться бути. Значить, ви описали все правильно. Це такий ваш індикатор. Я хочу там бути. От саме так воно описано. Якщо там щось е, дискомфортне якийсь вносить, значить десь ви або вставили частку «ні», не маю, не хочу. Я м, не хочу бути жирним. А яким ти хочеш бути? Я не хочу бути роздратованим. А яким ти хочеш бути? Ну, ви зрозуміли, про що я. А, вот. Е, відповідно, ви десь або щось конкретно не дописали, не, не конкретизували, або ви вжили в ті от моменти, там, де ви, знову ж таки, показуєте Всесвіту, від чого ви хочете втікти, а не туди, куди ви хочете прийти. А нам треба туди, куди ми хочемо прийти. Перевірили по емоційному стану. Туди хочеться зайти, там хочеться бути. Які емоції у вас викликає от цей образ, який там малюється? Прекрасно. І відкладіть це все. І тепер зробіть собі челендж. Класно, якщо він буде три місяці. Щонайменше це місяць, але насправді три місяці, ніяких двадцять один день, це ні до чого. Три місяці, дев'яносто днів. Ввечері приходите, відкриваєте цей свій блокнотик, проходите по тих чотирьох сферах і дивитесь. В сьогоднішньому дні мої думки наблизили мене до моєї цієї ідеальної картинки в сфері фізичного чи психічного здоров'я, в сфері відносин, в сфері матеріальних статків, в сфері мого, моєї реалізації. Мої думки мене наблизили, чи я знову займався самоїдством, критиканством і знеціненням себе?
Чи я знову кохався в своїй меншовартості, потім злився на себе, потім злився на оточуючих. Розумієте, про що я? І так дев'яносто днів. В ідеалі, якщо далі в цьому прекрасному щоденничку ви напишете домінуючі думки, які у вас були протягом дня, і завершите цей день. Подякую собі за щось. І мінімум три подяки. Це техніка, про яку я говорю всюди. Саме так ми формуємо інакше мислити. Можливість і уміння інакше мислити. Зосередитись на тому, що в нас вже з вами є. Це велика робота, але вона вартує того, щоб її зробити. Повірте мені. Навіть вже через місяць ви не впізнаєте в себе. Вас перестануть цікавити інші теми розмови. Ви перестанете дивитися негативні інформативні події. Ви не будете занепадати в якісь плітки і даремне обговорення своїх колег, родичів, друзів і так далі. У вас емоційний стан покращиться, він зміниться. Ви не будете так часто занепадати от в цей сум, в цю таку депресивну нотку, в яку ми себе заганяємо, коли ми відчуваємо, що ми ще не такі, як хтось. Якщо ми дійсно зосередимось на тому, що в нас вже є. Бо насправді Всесвіт безмежний і всього всім вистачить. Просто треба знайти, що вже в тебе є, а тоді рухатись далі. Я щиро вам бажаю отримати насолоду від цього, цього самоспостереження і скористатися цією технікою. Буду рада вашим коментарям, буду рада, якщо ви поділитесь своїми історіями. І якщо ви прослідкуєте своє життя, ви насправді побачите, що такий спосіб мислення, він, ну, насправді ефективніший, ніж той спосіб мислення, який нам зараз нав'язується тим успіхом успішним, за яким ми женемося, і ніяк не доженемо його. Знаєте, це як... От зараз я коли дивлюся на ці всі меседжі маркетингові, на, на рекламу, яка відбувається, на ці всі посили інформаційні. Таке враження, що ми живемо, знаєте, з вами е, знаходимося в ярмарку марнославства. От у Уільяма Теккерея є чудовий твір. Якщо будете мати час і натхнення, прочитайте «Ярмарок марнославства». Там дуже класно показані ті всі моменти, які зараз у нас відбуваються в суспільстві. А зараз вони ще більш загострені. І ця ще нотка от, е, нарцисичності такої, да, виділитись, показати я, я, я. Попереду я, і, і збоку я, і, і ззаду я, і всюди я, і я самий найкращий. А, вот. А Коли ми за цим женемося, ми ніяк це не наздоганяємо, і воно нас не мотивує рухатись далі, а воно нас мотивує гризти себе, чому ми ще не там. Так от, замість того, щоб втрачати час на це самоїдство, скористайтесь тим, що я вам порадила. Повірте, ви отримуєте дійсно в кінці дуже класний результат. Гарного вам дня, до наступних зустрічей!